Сили оборони знищили військовий підводний човен в Криму. Новий прогноз від Кирила Буданова. Україна може зруйнувати Керченський міст вже скоро. Тим часом на окупованій Донеччині потужні вибухи. Які наслідки прильотів? Про це у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Ангеліна Швець. Ставте вподобайку і переходимо до справи. Стало відомо, що сьогодні ввечері Сили оборони завдали ударів по підводному човну та зенітному ракетному комплексу С чотириста ворога в Криму. Зокрема, поцілили в субмарину «Ростов-на-Дону» у порту Севастополя. У Генштабі заявили, що внаслідок удару човен затонув на місці. Як відомо, він був носієм калібрів. Вперше по ньому ударили ще тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, а під час останньої атаки остаточно добили. Кирило Буданов заявив, що Україна може знищити Кримський міст у найближчі кілька місяців. Очільник розвідки зазначив, що наразі триває підготовка. І шанси зруйнувати незаконну конструкцію вже скоро дійсно є. Зацитую. Усі працюють і над дальніми ударами, і над знищенням Керченського мосту. Це все потребує, скажімо так, комплексного вирішення. Робота йде. Кінець цитати. У цей час окупанти на півострові готуються до оборони. Окрім вже звичних бійниць на пляжах, вони почали масово встановлювати укриття. Ось такі бетонні конструкції помітили жителі Севастополя. Водночас експерти відзначають велику роботу сил оборони з демілітаризації Криму. Видання «Бізнес Інсайдер» називає вагомим здобутком фактичну ліквідацію Чорноморського флоту Р Ф на півострові. Проте зауважує, що навіть у таких умовах звільнити Крим буде складно. Журналісти з посиланням на військових фахівців називають основними причинами географічне розташування півострова та укріплену оборону Р Ф на цьому напрямку. Процитую. Без можливості переправити великі сили повітрям або водою Україна буде змушена атакувати через російські оборонні лінії, щоб наблизитися до Криму. Росія значно зміцнила свою лінію фронту протитанковими ровами, лабіринтами траншей, зубами дракона і мінними полями. Кінець цитати. Тим часом гучні вибухи пролунали в окупованому Донецьку. У небі над містом помітили сліди від роботи П П О. Ймовірно, загарбники намагалися відбитися від атаки на військові об'єкти армії Р Ф у регіоні. Ось така картина була в небі над Донецьком третього серпня. Невдовзі у Пролетарському районі міста знайшли ось такий залишок від снаряда. Чи пов'язано це з ранковим обстрілом, невідомо. А в Петровському районі дрон нібито скинув вибухівку на вулицю Проїжджу. Принаймні так кажуть зет-пабліки. Вони стверджують, що внаслідок падіння снаряду знищено автомобіль. При цьому буцімто поранень зазнала одна місцева жителька. Також окупанти заявили про атаку безпілотника на Ясинувату, залізничний вузол регіону. В результаті в місті зникло світло. Завітала бавовна і до Макіївки. Ось такий гриб густого чорного диму помітили місцеві мешканці після вибухів.
Що було ціллю атаки і куди саме прилетіло, поки невідомо. Днем раніше гучно було і в Горлівці. Окупанти звинуватили українську армію в обстрілах Микитівського району. Там буцімто є прильоти снарядів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. При цьому ватажки так званої Д Н Р нарахували аж двадцять сім обстрілів, та ще й заявили про нібито поранення одного з місцевих жителів. Водночас на окупованій частині Луганщини Б П Л А буцімто вдарили по Сватовому. Росіяни показали кадри зі знищеною автівкою і заявили, що це наслідок атаки. Запевнили при цьому, що водій і пасажир мікроавтобуса встигли покинути транспортний засіб, поки він вщент не згорів. Тим часом у Маріуполі росіяни в паніці їдуть з міста, а все через активну діяльність партизан. Про це повідомили рух АТЕШ. Члени повстання помітили на виїзді з міста російські бронеавтомобілі «Тигри». Також партизани відзначили у Маріуполі посилений контроль з перевіркою документів, а на центральних вулицях додаткові пости військової автомобільної інспекції. При цьому в деяких бойових підрозділах Р Ф взагалі заборонили знаходитися серед місцевих жителів. Окупанти бояться, що їх позиції здадуть Зе Ес У. Паніка в рядах російської армії лише на користь українському війську. Сподіваємося, нею вдасться скористатися. Стежте за розвитком ситуації на окупованій території разом із нами. Підписуйтесь на «Фабрику новин». Дякую вам за довіру. На все добре.